Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 26 червня 2024 рік, і сьогодні розглядаємо криптоактив Highstreet, фундаментальна складова, новинна, технічна і мій прогноз. Кому цікава загальна ситуація і моє бачення по біткоїну і по взагалі альткоїнам, передивіться моє відео з списків відтворення вчорашнього альткоін і позавчорашнього біткоін. Як завжди, дякую вам за вашу активність і дякую за позитивні коментарі. Вони надихають на подальшу працю над цим відеоканалом. Я даю стислу інформацію, а ви проводите свої дослідження. Хто не знає як, новачкам повернутись потрібно на перші сторінки, базові поняття. Тут є підсказки, як зробити власне дослідження і так далі. Ну, а ми починаємо. Фундаментально, що це за проєкт Highstreet. Має, звісно, сайт, має своє місце в CoinMarketCap. Мета Всесвіт, скоріш за все. Так, що тут у нас? 379 сходинка, 100 мільйонів доларів. Хто каже, фу, а 100 мільйонів доларів, що у вас є? Ця компанія зібрала такі кошти і так, четверта сотня сходинка в CoinMarketCap, але кожен проєкт колись розпочинав свою дію. Ідея тут зрозуміла, якщо вона потрібна людям, має сенс на існування. І, як завжди, є пояснювальне відео. Кому комфортніше українською прочитати, про що то відео, тисніть і дивіться, що це. Це крипто, мета всесвіт. Основні можливості, віртуальні магазини та торгівельні центри, ігрові елементи та квести, соціальні взаємодії та події, використання де, тут платежі та транзакції є, інвестиції та доходи, смарт-контракт та безпека, майбутнє Highstreet, розширення функціональності, зростання спільноти і інноваційні технології. Ну, все добре, ідея чудова, новинна складова. Є вони, звісно, і в іксах, і в Medium. 100 тисяч фоловерів в іксах, Є публікації, мультяшні, все добре, мета всесвіт. Отже, тут все добре, я бачу, все норм, тут все норм. І новини так само ви можете прочитати на сайті, що було в них за останні 30 днів. Нові партнерства, нові функції, прогноз цін на токен HIGH, доступність, поліпшення безпеки та прозорості, підсумок. Ок, все добре. Ну і дивимось, що тут може нас зацікавити в технічній складовій. Що думають експерти? Можете одразу почитати, не буду витрачати на це час. Ми якраз йдемо на сервіс TradingView. Місячний таймфрейм. 21 рік максимальні ціни, які швидко за 2 місяці зайшли в червону зону по Fibonacci, де і понині. Кореляція з біткоїном, ну, не склалась. Впав він швидко, а з початку осені минулого року біткоін, дивіться, який пішов рух наверх зробив. Тут ніяких спроб, тільки в травні була свічка, яка зробила спробу вийти з червоної зони. А після того, як біткоін зробив корекцію, тут курс не витримав і пішов на нулі, практично на нулі. Буде тут, що не буде, це вже ви дивіться самі за цією компанією, за новинами. Хто вирішить вкладати в цей проект. Що я тут на тижневому графіку можу відмітити? Ну, якусь лінію, яка приблизно між максимальними цінами травня цього року і початку 23-го. Були максимальні ціни. Якщо тренд, скажімо, ну, трендом його дуже і не назвеш, але якщо наступна ціна буде вище, то це буде 9 цього року. Звісно, якщо цей проект піде з усім альтсезоном. Зараз ціни в ті, хто повірить в цей проект, ну, подивіться, 10 іксів. Якщо ціна буде повернена до тих максимальних цін 2021 року. 10 іксів є. Ну, як є. Потенційно і можливо. Якщо. Купувати зараз чи ні, ну, аби я вирішив зайти в цей проект, то ціни дуже привабливі. По-перше, дає індикатор стокастику ту синю лінію, синю стрілку, після якої часто буває розвернення і рух наверх. Була така синя кнопка. Після неї довгий термін був, але курс зробив зростання. Зараз ще він схожу конструкцію показує. Ну і За те, що було тут потужне зростання і курс зараз внизу, подивіться, яка фаза накопичення по стокастику. Такої фази ми не побачимо, ну, може, щось подібне було, коли та сама синя кнопка була. Але курс зростав декілька місяців. В принципі, подивіться, які були об'єми торгів. Був злив, потужний злив цього токену. Ну, від цього і ціна була скинута з 8,5 до 2. 4 ікси вниз. Тому може бути 10 вверх, чи ні. Що думають люди? Так, технічна складова загальна. Все розпродається. Зараз купувати за цим індикатором не варто. Ідеї на зниження, ідея на повернення до максимальних відміток. Так, також зростання, зростання. Ну, спільнота, як завжди, пише ідеї, на які сподівається, що вони тут не просто так, а зароблять якісь ікси. Скільки це вже, бачите, кожен по-своєму виставляє, що буде зростання, буде зростання. Ну, це така типова ситуація для цього сервісу. Тут збираються що трейдери, що інвестори, яким цікава ця криптовалюта. Кому цікаво, розглядайте цю всю інформацію. Ця сторінка в описі до відео. Вона зверху, навіть розгортати не потрібно. Ну і швиденько по біткоїну. Що я тут сьогодні мушу сказати? Біткоін, на мій погляд, тут формує якийсь такий коридор 60-64. Позавчора швидким рухом вниз і навіть виходом з цього коридору на 57 чи 6 навіть побрили тих, хто тут на стоп-лосах стояв, і набрали дуже сильно, потужно ліквідності, кому потрібно. Все ж таки доволі великі об'єми торгів були. Кому хто не вірив, що буде менше 60, а хто казав, ой, 57 вже не повернеться, от їх і позбирали їх ліквідність. Далі пішов відкат. Вчорашній день був азійська сесія потужна, підкинула курс, і продовження було, ви бачите, такими фазами, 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 сходинками наверх, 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 і зараз тут уповільнився цей рух. Але ще важливо цей індикатор ОСМА, що він показує? Він Після зростання показав червону точку і пішов вниз, вниз, вниз. І коли він повернеться в цю зону, з якої був розпочаток цього зростання, ну, на день. Тому я бачу так, що ще пройде трошки нижче цей індикатор ОСМА і буде рух наверх. І важливо, що цей спад вниз не зреагував на спад зміни курсу. Скажімо так, курс зростав, а індикатор робив свою справу і йшов вниз в зону недокупленості. Я так бачу, і тому звідси вже можливий ще один рух. Подивимось, хто відзначиться. Вчора відзначалась азійська сесія саме найкраще, Європа трошки підтягнула, і Америка також підтягнула. Далі Азія коригувалась. Ну і зараз зайде європейська сесія, будемо дивитись. Гадаю, по цьому токену моя думка на сьогодні вам зрозуміла. Пишіть свої думки, хто тримає його, планує або гадає, що не потрібно його додавати в свій портфель. Пишіть свої думки. Якщо відео вам було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, може їм буде це потрібно, така інформація. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Вчора був історичний день. Україна офіційно розпочала перемовини щодо вступу. І по завершенню цього процесу Україна буде рівноправною з Германією, з Францією. На одних умовах ми все вже будемо в Євросоюзі. З часом не буде і кордонів, як хто їхав, наприклад, ну, навіть з Словаччини в Польщу, там нема ніяких кордонів, там просто написано Welcome to Poland і Goodbye Slovakia. Все так, як у нас ви виїжджаєте з Дніпропетровської області і заїжджаєте в Херсонську. Так буде і у нас на всій території Євросоюзу. Тому це історично. І ми повинні дякувати команді президента за це. Прем'єр-міністр, Верховна Рада, всі дуже активно працюють в цьому напрямку. Дуже класний результат. Надалі залишилась тільки технічна складова, і ми в Євросоюзі. Ну а наш канал завтра поповниться новим відео. По новому токену розглянемо ще щось нове, комусь, можливо, цікаве. З вами був Віктор. До зустрічі!